Всі кажуть, що число пі ірраціональне. Звичайно, воно ірраціональне, і наближене значення цього числа пі дорівнює двадцять дві сьомих. Е, так, це приблизно три цілих чотирнадцять сотих, але воно нераціональне, ірраціональне. Тобто нерозумне якесь число, але воно дійсне, реальне. І всі кажуть учні, дайте мені його потримати, якщо воно дійсне. Тобто, якщо воно дійсне, зараз я вам дам його потримати. Значить, розглянемо прямокутний трикутник з катетами три і чотири, а гіпотенуза буде чому дорівнювати в прямокутному такому трикутнику три в квадраті дев'ять плюс чотири в квадраті шістнадцять, дев'ять плюс шістнадцять двадцять п'ять, корінь з двадцяти п'яти п'ять. Ну, тобто це є єгипетський трикутник, так? І нам треба знайти площу круга, вписаного в цей, е, площу ось цього круга, вписаного в цей трикутник. Як ми будемо її шукати? Ми знаємо з молодших класів, що площа дорівнює півпериметр помножено, е, помножений на радіус, так? Е, і ще ми знаємо, що, що площа е, трикутника обчислюється за формулою одна друга А на Б, так? Де А і Б катети в прямокутному трикутнику. Так, як ми будемо шукати е, площу цього трикутника? Це півпериметр. Як знайти півпериметр? чотири плюс три. Це буде сім плюс п'ять дванадцять, ділимо на два шість. Отже, площа трикутника буде дорівнювати шість помножити на R, так? А з іншої сторони площа трикутника дорівнює одна друга А на Б. Тобто одна друга А у нас дорівнює три, Б чотири. три і чотири дорівнює три на чотири дванадцять, поділити на два шість. Тобто з цієї рівності можемо знайти радіус. Радіус чому буде дорівнювати? Якщо площа трикутника шість, то це буде шість дорівнює шість помножити на R. Тобто R буде дорівнювати шість поділити на шість, дорівнює одиниці. Отже, радіус вписаного круга дорівнює одиниці. А площа круга чому дорівнює площа круга? Дорівнює, з молодших класів ми знаємо, пі ар квадрат, так? Значить, підставляємо R, це одиниця, одиниця в квадраті одиниця, отже, площа круга дорівнює пі. І дорівнює три цілих чотирнадцять сотих наближено. Отже, площа круга дорівнює пі. Вирізайте круг з цього трикутника і тримайте число пі в руках. Пі одиниць квадратних. Все, дякую за увагу.